Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я продовжу тему логарифмів, а саме на трьох прикладах ми розглянемо тему логарифмічні нерівності. На кожний приклад ми застосуємо окремий метод розв'язку логарифмічної нерівності. Зокрема, перших два завдання – це будуть завдання із мультитесту попереднього року, і останнє завдання – це буде завдання із З Н О. Але перед тим, як ми почнемо, нагадую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас підписатись на мій Instagram, там багато цікавого та корисного контенту. Отже, логарифмічна нерівність номер один. Будь-яку логарифмічну нерівність ми розв'язуємо системою. Першою нерівністю завжди має бути О Д З. Тобто записуємо О Д З до нашої нерівності, це стосується ось цього виразу, що знаходиться біля логарифма. Цей вираз завжди має бути строго більший за нуль. Це перша нерівність, і другою нерівністю має бути сам розв'язок, тобто, щоб знайти нам оцих мінус п'ять ікс за означенням логарифма, ми маємо основу нуль цілих дві десятих піднести до степеня мінус один. Але тут завжди ми звертаємо увагу на основу. У мене основа нуль цілих дві десятих, вона додатня, звісно, але менша за один. Якщо основа менша за один, то знак нерівності треба змінювати у протилежну сторону. Тому з більше рівне я змінюю на менше рівне і нуль цілих дві десятих підношу до степеня мінус один. Об'єднуємо у систему і маємо розв'язати систему з двох таких нерівностей. Отже, першу нерівність ми помножимо ліву і праву частину на мінус один. Відповідно, звідси ми отримаємо п'ять ікс менше за нуль. Другу нерівність маємо мінус п'ять ікс, число нуль цілих дві десятих. Переведемо у звичайний дріб, це дві десятих, або якщо дві десятих скоротити на два, то маємо дріб одну п'яту в степені мінус один. Розв'яжемо першу нерівність, щоб знайти х, я нуль ділю на п'ять, отримаю нуль. Отже, х менше за нуль. Друга нерівність мінус п'ять ікс менше рівне, одна п'ята в мінус першій, дріб перевертається, буде п'ять. Знову ж таки, другу нерівність множимо на мінус один, отримаємо п'ять ікс більше рівне за мінус п'ять. І шукаємо із другої нерівності розв'язок х. Це в нас буде мінус п'ять розділити на п'ять, мінус один.
Малюємо вісь. Для кожної системи нерівностей ми шукаємо спільний розв'язок. Отже, заштриховуємо ікси, які менші за нуль з першої нерівності, і також заштриховуємо ікси, які будуть більші рівні за мінус один вправо. Спільне штрихування для цих двох нерівностей накладається на проміжку від мінус одного включно до нуля не включно. Це в нас виходить відповідь Г. Переходимо до наступної нерівності, номер два. Тут ми маємо вже два логарифми. Такого типу нерівність ми знову починаємо із О Д З. Отже, біля першого логарифма в нас є вираз два ікс має бути додатнім. Біля другого логарифма десятка вже додатня більша за нуль, того ми писати не будемо. Далі маємо записати розв'язок самої нерівності. Дана нерівність розв'язується методом потенціювання. Цей метод ми розглянули на попередньому відео, метод потенціювання у рівняннях. Зокрема, тут логарифми мають однакові основи, ми їх опускаємо і порівнюємо два ікс і десять. Порівнюємо ми тим самим знаком більше, що і є в нас у завданні, оскільки основа три у нас більша за один, тому знак ми не будемо змінювати нерівності. Розв'язуємо цю систему, шукаємо х, нуль поділити на два, маємо нуль. І тут шукаємо х, десять розділити на два, маємо п'ять. Отже, маємо ікси, які більші за нуль, штрихуємо вправо, та ікси, які більші за п'ять, також штрихуємо вправо. Спільний розв'язок у нас буде від п'яти до плюс безмежності, отже, від п'яти не включно до плюс безмежності. Це виходить відповідь В. Ось такого типу нерівності, як один та два, найчастіше дають на мультитесті. На один бал оцінюють їх. Ми перейдемо до трішки складнішої нерівності, це вже нерівність із З Н О, ось такого виду. Знову ж таки, щоб її розв'язати, найперше ми запишемо О Д З, оскільки в нас є логарифм. Біля логарифма в нас знаходиться вираз мінус два ікс, отже, він має бути додатнім. А далі маємо розв'язати саму нерівність. Значить, до ось цієї частини нерівності ми застосуємо наступну властивість. Нагадую, називається вона основна логарифмічна тотожність. Має вона такий вигляд. А в степені логарифм b за основою а буде дорівнювати числу b.
Ця властивість буде в доступі до мультитесту у довідникових матеріалах. Ось. Тому в нас тут залишається тільки мінус два ікс, тобто отримаємо нерівність х квадрат, залишиться мінус два ікс, мінус п'ятнадцять менше за нуль. Розв'язуємо кожну із цих нерівностей. Першу нерівність я помножу на мінус один, отримаю х, два ікс менше за нуль. Другу нерівність поки що перепишу. Це в нас квадратного виду нерівності. Також розглядали такі нерівності на відео. І розв'язуються вони методом інтервалів. Отже, перша нерівність нуль ділимо на два, маємо нуль. Друга нерівність, шукаємо корені такого квадратного рівняння. Звідси за Вієта сума має дорівнювати плюс два, добуток має дорівнювати мінус п'ятнадцять. Це будуть у нас числа п'ять і мінус три. Ось маємо такі розв'язки ікс один п'ять, ікс два мінус три. Об'єднуємо в систему, малюємо числовий промінь. Розв'яжемо спочатку другу нерівність методом інтервалів, виколоти, виколоті точки п'ять та мінус три. Визначаємо знак. Беру, наприклад, після п'ять число шість, підставляю оцю нерівність. Виходить у нас додатнє число, отже, знаки будуть плюс, мінус, плюс. Значок в мене менше, я заштриховую мінус. І тепер ще перша нерівність О Д З, ікси мені потрібні менші за нуль. Отже, ось тут малюю виколота точка нуль і штрихую ікси менші за нуль, тобто вліво. Накладається в нас штрихування лише на проміжку від мінус три не включно до нуля. Мінус три, нуль. Ось такий у нас проміжок розв'язків. Нас запитують у відповідь, е, запишіть суму всіх цілих розв'язків нерівності. Отже, на цьому проміжку цілі розв'язки в нас будуть мінус два, далі мінус один, ну і все, нуля ми е, брати не можемо. Мінус два, мінус один, в сумі це буде мінус три. Що в нас виходить відповідь мінус три. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляди і до наступних зустрічей.